Пропозиції даного проекту рішення?
І затвердити, там є майно їхнє зареєстроване. І затвердити проект землеустрою, передати е, підприємству райспоживспілки Сторожинецький хлібозавод е, для промисловості земельну ділянку міста Сторожинець по вулиці Вашківській, одинадцять на десять років земельну ділянку в оренду гектар п'ятнадцять соток, встановивши орендну плату п'ять відсотків нормативно-грошової оцінки земельної ділянки на рік.
Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати. За двадцять чотири рішення прийнято. Дякую. тридцять шосте питання порядку денного про затвердження технічних і документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки.
Пропозиція комісії затвердити технічну документацію е, щодо поділу земельної ділянки площею два гектара сорок три сотки місто Сторожинець по вулиці Олега Швидкого на три земельні ділянки комунальної власності.
Олега Швидкого — це тваринний ринок.
Це бувший тваринний ринок, так. Ми надавали дозвіл і затвердили.
Шановні депутати, дякую, Аркадій Дмитрович. Чи будуть зауваження, пропозиції даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати. За двадцять п'ять рішення прийнято. Дякую. тридцять сьоме питання порядку денного про розгляд звернень з приводу надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Прошу, Аркадій Дмитрович.
В даному блоці сім звернень. Пропозиція комісії шістьом е, заявникам надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельних ділянок і Бруневичу Максиму Григоровичу відмовити в зв'язку з тим, що е, він просив для ведення особистого селянського господарства на підставі е, статті сто тридцять четвертої Земельного кодексу України ці, такий вид використання йде тільки через аукціон, тому відмовив.
Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції до проекту рішення? Якщо немає, прошу, Павло Дмитрович.
Там конфлікту нема Гуменюка.
Ну, це, це вже, ну, це. Е, шановні депутати, Анатолій Вікторович заявив про конфлікт інтересів. Шановні депутати, якщо немає інших пропозицій, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати. За двадцять один рішення прийнято. тридцять восьме питання порядку денного про затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Прошу, Аркадій Дмитрович.
Пропозиція комісії затвердити технічну документацію про нормативну грошову оцінку земельної ділянки, замовником якої є орендар, орендар Олар Ілля Васильович, е, земельної ділянки для рибогосподарських потреб в селі Давидівка площею вісім гектарів сорок дві сотки. Е, нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить двісті дві тисячі сімсот чотири гривні сімдесят три копійки.
Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати, підтримати. За двадцять три рішення прийнято. Дякую. тридцять дев'яте питання порядку денного про затвердження звітів про експертні грошові оцінки земельних ділянок та їх продаж. Прошу, Аркадій Дмитрович.
Значить, по даному питанню є чот- ми е, за- м, розглядали питання про затвердження чотирьох звітів про експертно-грошові оцінки. Значить, е, зачитати кожну?
Не треба.
Голосувати окремо можна, до прикладу, бо тому що я теж того проти, воно.
Ви можете внести пропозицію, який пункт ви не голосуєте. Ну, я навіть не знаю.
Так я того кажу, що окремо просто по пунктам, чотири пункти проголосувати, там це продати.
Чекайте. На комісії питання були?
Були на комісії питання, і на комісії теж було, ну воно в
Так.
Ну, озвучте.
загальному.
Дивіться, є проект рішення, який пройшов комісію. Зараз, секунду, Володимир. Є проект рішення, де є чотири пункти. Якщо є якась пропозиція, ну, наприклад, там пункт четвертий, до якогось там внести зміни, то ми...
Ні, зміни ми не вносимо. Просто там, я так розумію, тут е, це тут питання про продаж земельної ділянки на ринку, так, двадцять п'ять людей.
Да.
Так, то можна просто окремо, тому що якщо і ми говоримо про затвердження е, експертної там ціну продажу цей, а про надання дозволу на продаж, до прикладу, от я проти, тому що ми говорили про те, що немає під'їздів, немає це, ми три сесії говорили.
Ірина Михайлівна, я перепрошую, але зараз розглядається питання затвердження звітів експертної оцінки.
Та надання дозволу на продаж, воно два в
Та, та продаж.
Паша, поясни.
одному.
Тоді, зараз, секунду, ви можете поставити свою пропозицію на голосування, отой пункт відмовити.
Голосувати? Ні, голосувати по пунктам.
Не треба проголосувати в цілому, а окремо пункт
Ні.
І по пунктах, перший, другий,
проголосувати.
Значить, послухайте сюди, люди добрі.
третій, четвертий.
По-перше, ми надали дозвіл. Куди дивилися, коли дали дозвіл? Раз. Ми вже затверджуємо. Це два. Третє.
Ну, я погоджуюся, якщо чесно.
Людина має майно. Під його майном пряма дія закону.
Там уже сто кругів муків і судів пройшов. Ігор Іванович, ви в курсі ситуації, то як куратор земельних цих.
Там,
Поясніть, будь ласка.
Людина має майно. Вона отримує під своїм майном, яке зареєстровано в реєстрі.
там, там є рішення всіх судів, там нема взагалі ніякого до тої людини, там мусимо ми надати. Просто законодавчо ми мусимо людині надати.
Що я сказав, не то?
Там немає іншого варіанту.
Ми мусимо надати після того, як людина
Нема, це вже законодавство.
І хай він собі відносини, хай відносини він собі на ринках уже робить свої відносини.
заключить угоду про, про
Як він має туди заїжджати? Ну людина отримала судом майно, майно його. Ну що ви мучите ту людину? Ну пишіть
За тих двадцять метрів, ну.
Шановні депутати, я не дивіться, є проект рішення, Ліна Миляївна, якщо ви сформуєте свою пропозицію четвертий чи який там пункт відмовити, я її поставлю на голосування.
Я пропозиція була просто по пунктам проголосувати. Мається на увазі затвердити, надати продаж одній людині, другій, третій.
Ну це то саме, що одному відмовити, якщо. Наполягаєте?
Ні, не наполягаю.
Якщо не наполягає, шановні депутати, ставлю на голосування даний проект рішення за основу і в цілому. Прошу проголосувати, підтримати. Ми голосуємо за проект рішення в цілому, Микола Аркадійович. За двадцять три рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, наступне питання порядку денного про надання згоди на продаж земельної ділянки. Прошу, Аркадій Дмитрович.
Пропозиція комісії надати згоду на продаж товариству з обмеженою відповідальністю «Трансойл» земельної ділянки з кадастровим номером сімсот тридцять два сорок п'ять вісімдесят п'ять три нуль нуль два нуль нуль три нуль триста сорок чотири площею шістнадцять соток з цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель торгівлі за адресою село Комарівці по вулиці Вижницькій, один під власним майном. Рекомендувати укласти, укласти договір про сплату авансового внеску і заплатити е, авансовий внесок у розмірі десять тисяч гривень.
Шановні депутати, даний проект рішення роздався на комісії.
Це заправка.
Чи будуть зауваження, пропозиції даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати, підтримати. За двадцять чотири рішення прийнято. Дякую. сорок перше питання порядку денного про розгляд заяви Петращука Д Г. Прошу, Аркадій Дмитрович.
Пропозиція комісії затвердити технічну документацію по встановленню відновленню меж земельних ділянок Петросюку Дмитру Григоровичу у селі Банилів Гірній по вулиці Головній триста тринадцять та триста тринадцять Б і відповідно передати земельну ділянку площею сорок три сотки для е, обслуговування земель промисловості в селі, в селі Банилів Підгірний, Головна триста тринадцять Б, встановивши розмір на п'ять років, встановивши розмір орендної плати у п'ять відсотків нормативно-грошової оцінки. І земельну ділянку площею десять соток для обслуговування будівель промисловості, також на п'ять років, встановивши орендну плату п'ять відсотків нормативно-грошової оцінки в селі Банилів Підгірний по вулиці Головна триста тринадцять.
Дякую. Чи будуть зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати, підтримати. За двадцять три рішення прийнято. Дякую. сорок друге питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Сторожинецької міської ради. Прошу, Аркадій Дмитрович.
Пропозиція комісії затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації Земельну ділянку комунальної власності для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови в місті Сторожинець по вулиці Чернівецькій площею нуль нуль двісті шістдесят шість га.
Шановні депутати, чи будуть зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати. За двадцять два рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, у нас вичерпані питання порядку денного.
Є запитання до Аркадія Аркадій Дмитрович.
Прошу. Аркадій, повернись, будь ласка, до себе.
Так. Скажіть, будь ласка, ми на комісії розглядали питання про дачу згоди на проєктування багатоквартирного жилого будинку по об'їзній. Ну, Деселенерго це, так?
Ні.
Як ні?
Десь Енерго там ви мені дали доручення, щоб вияснити, чи на дренованих землях або на забудову.
Так. Воно знято його, ви його не озвучували. Це питання не знято.
Знято, знято. Знято, ми на слідуючу комісію розглянемо, дамо всі довідки.
Ну ви не озвучували нічого.
Вибачте, як могли ваша комісія. Шановні депутати, залишився депутатський запит Божеску Владислави Тодорівни та Сакали Тетяни Константинівни про перейменування вулиці Лісної на вулицю е, Андрія Михайловича Коцика. Шановні депутати, пропоную даний е, запит підтримати, спрямувати на розгляд комісії для підготовки проекту рішення відповідно. Хто за даний запит для того, щоб направити його на розгляд профільної комісії постійної, прошу проголосувати, підтримати. Прошу проголосувати, підтримати. За двадцять два рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Згідно статті п'ятдесят першої регламенту, прошу депутатів озвучити повідомлення, оголошення, якщо такі є. Прошу. Шановні депутати, прошу хвилиночку уваги.
Шановні колеги, дорогі друзі, маю приємну місію. На адресу Чернівецької обласної ради прийшла відзнака і сертифікат, відповідно, посвідчення для подальшого вручення. Тому за дорученням голови Чернівецької обласної ради Олексія Сергійовича Бойка маю приємну місію. Хочу сказати, що до цього подання долучаються чимало волонтерів. З великими словами вдячності. Недавно був в Старостинському окрузі Сіл Костинці, Костянецького старостинського округу, села Костинці, село Ясени, де також волонтери висловлюють щиро слова вдячності, відповідне подання було від Віктора Івановича, тому що майже тридцять поїздок на схід і в кожній поїздці величезна підтримка з сторони мецената. До цього долучається Петро Михайлович Олар з, ну, зараз в Італії, в Ватикані, за його ініціативою і рішенням правління та президентської ради Всеукраїнської громадської організації «Народна Рада» нагороджується за особистий значний внесок у захист держави та стійкість і непохитність під час вторгнення ворога в Україну, активну державницьку позицію та за участь у розбудові громадянського суспільства, активну волонтерську діяльність, справжній патріотизм та непохитну любов до України, медаллю «Волонтер людині з великим серцем», відповідно з, посвя... з посвідченням і самою медаллю, сертифікатом до нього, зазначена нагорода вручається меценату, волонтеру, власнику завода Боденецьких мінеральних вод, шановному Моргану Дмитру Івановичу. Прошу. Слова наших воїнів Збройних сил, волонтерів. Дякую, Дмитро Іванович, за вашу працю. Спасибо. І я дуже дякую вам, Дмитро Іванович.
А ну говоріть, щоб ми чули, що. Що ви стали там ще?
Він каже, він каже, що дякує, а я кажу, я дякую.
Ні, ні, це не це з переводчик. Кажіть.
Та ні, я вже навчився добре вже українську мову. Так що хочу вас вітати, вас люблю, та й не лише нашу Україну не раз. Бо знаєте що, Бог мені дав розуму, най Бог благословить вас усіх, підтримайте мене, бо мене карають уже десять років з тої сторони, та й тут мене має карати. Та немає очі голубі, та не селищі. Вас люблю, не лишу, що вам треба, що вам треба, я поможу. Най Бог благословить, бо я тепер дав знову знову тридцять копійок там, дав буси, консерву, воду до війни. Я допомагаю нашу сторону, най Бог благословить нашу Україну перший раз, най Бог благословить нашу Буковину. Та й потому слава Україні!
Дякую, Олександр, дякую, пане Леоніде. Шановні депутати, чи будуть ще повідомлення? Якщо немає, шановні депутати, я б хотів від імені нашої бригади Сторожне... батальйону Сторожинецької Т Р О передати подяку депутатам, які долучилися, не тільки депутатам всіх рівнів, людям, які долучилися до збору автомобілів. Також хлопці просили передати подяку Оленюку Анатолію Вікторовичу, який організував збір. Машина, скажу вам так, без зайвих подробиць, але вже стала їм у нагоді при перевезенні. Тому, шановні депутати, ми зробили десь хорошу справу. Дякую всім, хто долучився. Дякую Анатолію Вікторовичу, який організував цю справу. Шановні депутати, якщо більше немає повідомлень, на цьому засідання двадцять восьмої позачергової сесії Сторожинецької міської ради восьмого скликання оголошую закритим.